десятого травня на стадіоні «Ніка» зустрілися два одвічних суперника – Олександрійська футбольна команда та Кіровоградська «Зірка». Матч викликав неабиякий ажіотаж, підтримати своїх улюбленців прийшло близько семи тисяч уболівальників. Обидві команди розпочали поєдинок активно та динамічно. Олександрійці на правах лідера чемпіонату атакували, але кіровоградці раз по раз перехоплювали ініціативу на себе. Однак ні гості, ні суперники забити у першій половині зустрічі не змогли. У другій сорока п'яти хвилинці олександрійські футболісти не змусили своїх уболівальників на трибунах довго чекати на гол. Вже за кілька хвилин після початку другого тайму кіровоградці у власному карному майданчику напрацювали на пенальті, порушивши правила проти Віталія Пономаря. І капітан команди Василь Грицук чітко реалізував одинадцятиметровий. Після забитого голу олександрійці заграли ще потужніше, не даючи перепочинку гравцям «Зірки». І вже на шістдесятій хвилині у масованій атаці Віталій Пономар подвоїв перевагу олександрійців у матчі. Кіровоградці намагалися відігратися і на шістдесят восьмій хвилині таки провели гол у ворота Олександрії. На щастя для нашої команди єдиний у цьому дербі, яке зрештою і завершилося з рахунком два один на користь олександрійської команди.
Дійсно, це було справжнє дербі. Найголовніший матч сезону, незалежно від того, де знаходяться суперники в турнірній таблиці. В першому таймі я був незадоволений діями наших гравців, тому що і Грицук, і Степанюк не виконували ту установку, перетримували м'яч. І була така напруга, що, ну, звичайно, я хлопці прекрасно розумів, що нам важливіша була ця перемога. І видно було, що психологічно трішки нервували. Ну, в перерві ми дуже серйозно поговорили з ними. І дійсно хлопці знов-таки вийшли на другий тайм і показали ту гру, яку ми хочемо бачити. Це агресивність, це відбір м'яча на половині поля суперника, колективний відбір м'яча, це швидкі контратаки і, звичайно, те, що люди люблять бачити, це голи.
Після завершення поєдинку у складі обох команд визначили найкращих гравців матчу. В Олександрії кращим став Віталій Пономар. Свій наступний матч олександрійська команда проведе п'ятнадцятого травня на виїзді. Зустрічатиметься з київським клубом «Динамо-два».